Мені стало цікаво, що роблять гравці Ukraine G T A о дванадцятій ночі. Тому сьогодні ми з вами за ними прослідкуємо та подивимось, що вони роблять. А також давайте за двадцять чотири години під цим відео назбираємо п'ятдесят лайків, і я йду записувати для вас нове відео. Що ж, друзі, на годинку вже дванадцята ночі, а це означає, що прийшов час нам послідкувати за гравцями. І перший гравець — це у нас Максим Тиндик. І він зараз знаходиться на контейнерах. Можливо, навіть щось собі вибиває. Подивимось. Бачимо, що він має дванадцятий level та є майором зе ес у. Непогано. А по аккаунту в нього не дуже багато. На руках вісімсот тисяч гривень, на банку п'ятсот, а доната в нього сто тридцять три карбованця. Бізнесу або нерухомості в нього немає, але є ось такий от мотоцикл. А наступний гравець у нас Коля Пражак, і ми бачимо, що він знаходиться на ЦРці. Скоріш за все, він щось продавав. Але зараз біжить кудись, напевно, постояти в АФК. Бачимо те, що він відсутній у фракції та у кланах, а рівень нього двадцять сьомий. Та давайте зараз оглянемо його майно. Ого, друзі, оце так цифри. На руках наш Коля має сто сімдесят сім мільйонів гривень, а на банку вісім мільйонів, а також майже дев'ятсот карбованців донату. Бачимо, що він має котеджик, а також бізнес ес те о. Ну і звісно, крутезні автівочки, серед яких є Феррарі, гвинтокрил, багато БМВшек та Мерседесів, навіть Ламборгіні, друзі, коротше, тут просто повний фарш. Дуже мені сподобався цей аккаунт, друзі, давайте поставимо також за цей аккаунт лайкусики. І наступний у нас гравець — це Квенкі Чиназус. О, друзі, до речі, хто також дивиться Квенкі, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво, скільки глядачів Квенкі також дивляться і мене. Бачимо, що він зараз знаходиться в якомусь та клані, а також має двадцять сьомий рівень. Так, друзі, бачимо, що в нього на руках зараз є дванадцять мільйончиків, непогана така цифра. В банку в нього дев'ять тисяч, а карбованців він має сорок сім. По нерухомості бачимо, то, що Квенкі у нас має одну віллу, напевно, біля якої він зараз стоїть в АФК, а також такий непоганий повсякденний автопарк, в якому є Тесла, квадроцикл та Нісанчик. Друзі, знайшов тут якогось та роботягу, працює який на фермі, це у нас Ренат Кент. Просто в таку годину і працювати на фермі, ну це треба ж мати такі сили, йоми. Бачимо, те, що він зараз не знаходиться не в клані, не в фракції, а рівень нього п'ятнадцятий. Бачимо, що в нього на руках зараз є триста сорок тисяч, в банківському рахунку майже двісті тисяч, а донатної валюти в нього п'ятдесят дев'ять карбованців. По нерухомості в нього тільки квартирка, а з автівочок в нього є Мерседес та бі ем ве ем три. Непогано. Оу, друзі, а що це? А це канал мого знайомого, який також знімає цікавий контент по Ukraine G T A. І він буде дуже радий, якщо ви перейдете на його канал по посиланню в описі та підпишетесь. Друзі, знайшов ще одного роботягу, це у нас Морган Флеш, він зараз знаходиться у себе в теплиці, напевно, лохину вирощує. Є ті, які в АФК стоять всю ніч, а є ті, які працюють, це просто топчик. Бачимо те, що він також не состоїть не в клані, не у фракції, а рівень в нього тридцять перший. А на руках в нього, друзі, бачимо майже двадцять мільйонів А на банківському рахунку двадцять два мільйона. Оце так нормальні суми. А донатної валюти в нього дві тисячі шістсот карбованців, друзі, це просто пушка. По нерухомості бачимо те, що він має будиночок у Михайлівці, а також квартирку. Друзі, ну по транспорту тут просто повний фарш. Тут є Ємера, тут є, ну, квадроцикли, Ламборгіні, Уруси, Мерседесики, Феррарі. Ну, саме цікаве, це те, що він має два Роллс-Ройса, це Куліна та Фантом, друзі. Просто скільки він витратив грошей на весь цей автопарк, і це ще не враховувати, що він їх тюнінгував, друзі, це просто топчик. Переключився, друзі, на наступного гравця, і тут так само роботяга, це наскока хамло. Я так зрозумів, що вночі також і просто кипить таке роботяцьке життя. Фарміли також щось вирощують, щось працюють, заробляють. Ну, це топчик, друзі, топчик. Також бачимо, те, що він не состоїть ні в клані, ні у фракції, а рівень цього гравця двадцять шостий. Друзі, я так зрозумів, то що всі на лохині піднімають ці гроші, просто звідки вони беруться. Цього гравця на руках зараз майже двадцять два мільйони гривень, а на банківському рахунку в нього дванадцять мільйонів. Ну і донатної валюти в нього п'ятсот сімдесят карбованців. А по нерухомості в нього є дім в Михайлівці, невеличка квартирка, а також бачимо, те, що він є власником магазину електроніки. Непогано. Також, друзі, по автопарку ми бачимо, те, що є пару квадроциклів, Гімі... Знову Гіміра, друзі, це просто топчик. Також бачимо Lamborghini Urus, Гвинтокрил та Scania. Були в нас до цього пацанчики такі роботяги, а зараз такі чисто на розслабоні, у нас Максимка Болотний катається по нічному Києву на своїй тюнінгованій бі ем ве. Ну слухайте, виглядає непогано, в принципі, мені подобається. Також бачимо те, що він відсутній у клані або у фракції, і рівень у нього дванадцятий. Також бачимо, по грошам в нього небагато, всього на всього майже п'ятдесят тисяч на руках, а також один мільйончик на банківському рахунку. І донатної валюти в нього сорок чотири карбованця. А по нерухомості бачимо, те, що в нього є одна квартирка, а також по транспорту в нього ось ця БМВшка, яку ми бачили, Мерседес та Фіат. Друзі, нарешті перший держслужбовець, який в такий пізний час грає і є на зміні, це в нас ДСНСник Денис Червоний. Бачимо, що він має двадцять шостий level і займає він посаду полковника. Нічого собі. Напевно, він їде на якийсь та виклик чи квест. Ну, зараз подивимось. І я вгадав, друзі, тут дійсно якийсь та квест в нього на тушіння автівочки, якась та Ламборгумбур у нас горить. Все, він її потушив. Молодець. Бачимо, що на його балансі зараз майже тридцять мільйонів, друзі, просто які великі суми ми сьогодні бачили, це просто топчик. На банківському рахунку в нього сто двадцять тисяч, а карбованців в нього сорок дві штучки. Нерухомості або бізнесу він не має, а по транспорту він має Lamborghini, два Мерседеса та даф. Ну і на цьому все. Друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте ставити свої вподобайки, також підписуватись на цей канал. Ну і зустрінемось у новому відео.